Ну дай гляну.
Хату там якісь сухпаї, ще.
Рассольник, да.
Ну, нам поступила задача командира бригади зачищати даний населений пункт з метою, щоб противник відволікти його і зробити хибний такий як маневр на цей напрямок, кинути сили, щоб противник подумав, що основний удар буде на цьому напрямку, а не на Балаклії.
Все було сплановано, кожен знав, що, що має робити. Ми вийшли з своєї хати і поступово підходили до, до їхньої. Відкрився вогонь, вони відкрили з своєї сторони, ми відкрили з своєї сторони вогонь, намагалися взяти їх штурмом. Май, дійшли аж до тих червоних будинків. Правда, не знали, скільки там було особового складу в них. Довелося на перший раз трохи відійти. Ну, наші хлопці теж молодці, вони їх там добре покошмарили.
Ми висувалися по лісу, смузі, трьома групами. Дві, які йшли на зачистку, третя група, яка йшла на підкріплення. З неї, з цієї групи підкріплення, частина була для евакуації та підносу боєприпасів та надання допомоги, першої медичної допомоги у разі трьохсотих та витаскування поранених, якщо бували безповоротні втрати, витаскування на попередній рубіж і далі евакуація здійснювалася коробочками.
Вони не очікували, що буде наступ, що буде штурм. І вони були, не були до цього готові. У них так само багато теж було, були втрати, то що потім вже дивились по дронах, під'їжджали їхні машини, евакуйовували їхніх людей.
Противник не здогадувався про те, що ми їх штурмуємо. Навіть коли ми зайняли перші рубежі, перші хати і далі просувалися, противник не здогадувався, що ми вже зайшли і закріпилися на даних позиціях. Противник здогадався аж на наступний день зранку, що вже Збройні сили є, вони вже відкривали по них вогонь,
Вони перших днів три трималися, давали нам відпір, ми їх атакували. І десь на день четвертий ми ж так, ми трошки вже почали вже більш активніше діяти, і противник відійшов.
дуже швидко втікали. Було чути зриви Б К, які вони підривали. Це було сплановано.
Ну, дуже багато чого пооставляли. Е, тобто боєприпаси ті, які знаходилися в них на місцях, і була команда їм відступити, у зв'язку з тим, що в них не було ніякого підвозу, е, не було мо- можливості забрати ні їхніх трьохсотих, двохсотих. От, вони це все спланували тільки на ніч, і вночі планово відступили під прикриттям, звісно ж, їхньої артилерії.
На мою думку, то, що ми активно і рішуче діяли, і, може, противник вже був тут деморалізований. Вони також, може, подумали, за що їм тут, це навіть не їхня земля, а для нас це нам діватися нікуди. Або тут, або ніде.
Тут кожна хата порозбивана. О. Дісталося нам від російсько-окупаційних військ М Т Л Б. От, далі на ньому зверху поставимо З У двадцять три два, яка буде в подальшому використовуватися тільки для наступу.
Спалено. Чи, чи це наша?
Ні, це не
Дійсно?
Ну, ще вона форма. Це вони без погоні.